Звичайно, погано, тому що він і до того не в нього проявлялися певні захворювання, в нього є ішемічна хвороба серця, інші захворювання, так, ішемічна хвороба серця.
Ішемічна?
І на сьогоднішній день, звичайно, у нього підвищений тиск, сильні головні болі, сильні серцеві болі, головокружіння, інші наслідки, які проявляються під час голодування, і втрати в вазі значно втрачає.
А скільки втратив?
Ну, на сьогоднішній день я не можу сказати, але станом на минулий тиждень шість кілограмів втрати в вазі, його зважували і, звичайно, продовжує втрачати в вазі.
Приблизно. Угу.
Ті, е, ця інформація, яка повідомляється в пресі, що е, нібито йому приносять якісь передачі, вона не відповідає дійсності. Е, адвокати такі передачі приносити не можуть Ігорю Степановичу, тому що нас обшуковують, перевіряють і, звичайно, ми нічого не можемо провести, пронести в слідчий ізолятор, крім документів, з якими ми працюємо з Ігорем Степановичем. А що стосується родини, то остання передача, яка передавалася Ігорю Степановичу, була п'ятнадцятого січня дві тисячі десятого року. Це була остання передача. На той час ще Ігор Степанович, звичайно, намірів голодувати не мав, очевидно. Тобто це рішення у нього виникло спонтанно після того, як отримав постанову, таку незаконну, дійсно явно незаконну, про відмову в наданні йому всіх матеріалів для ознайомлення. І, відповідно, з цього моменту він подав заяву адміністрації слідчого ізолятора про те, що він не бажає приймати жодних передач від родини і мав побачення з дружиною, повідомив їй, щоб вона ніяких передач йому не передавала.